Кохану дружину, найкращу маму, дорогу донечку та сестричку Олю Самуляк із міста Бучач. Сьогодні, третього червня, із тридцятип'ятирічним ювілеєм від душі вітають коханий чоловік Микола, люблячий синочок Андрійко, мама Марія, тато Богдан, сестра Марія з чоловіком Миколою та племінниця Зоряна. Наша найдорожча. Бажаємо, нехай цей ювілей подарує чудовий настрій, світлу надію, щиру радість, солодкі миті та вірну любов. Бажаємо сильного і міцного здоров'я, вміння радіти життю, тому що воно допомагає долати будь-які життєві негаразди. Щастя, адже щасливим все під силу. Будь завжди такою ж привабливою і милою, красивою і успішною, як зараз. Розквітай з кожним днем, мов троянда, викликай захоплення у оточуючих, прагни до своїх цілей і отримуй від життя все бажане. Ділися своєю радістю і позитивом з усіма навколо. Будь окриленою любов'ю і щастям. І пам'ятай, що ми тебе безмежно цінуємо і дуже сильно любимо. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо.
День народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.